Беремо це, беремо це і йдемо до М В Ц. До Міжнародного виставкового центру почали завозити техніку. Сюди їдуть фури із освітленням, декораціями та усім обладнанням, що знадобиться під час пісенного конкурсу. Але власні пропозиції щодо того, як має виглядати концертна зала, маю і я. Мене звати Арсен Цимбалюк. Це програма «Шо там з Євробаченням?» І сьогоднішня тема «Шо там в М В Ц?».
Ми зараз вже маємо робочу ай ті-систему, робочу систему радіозв'язку, яка дозволяє нам працювати на майданчику. Зараз на нас приїхали системи підвісу, більшість звукового обладнання, яке буде підвішуватись в першу чергу. Це близько сорока автомобілів, фур. І зараз відбувається власне монтаж обладнання. У нас була нічна зміна, перед тим була денна зміна, тобто ми не зупиняємося ні на секунду. Найперша процедура, яка відбувається, це підвіс лебідок, які тримають на собі і сцену, і звук, і світло, і екрани. Е, у нас близько восьми сотень точок підвісу. Це найдовша процедура. Після цього вже все дуже швидко монтується на існуючі ферми, які між собою з'єднані. Глядач бачить картинку тільки красивих променів, красивого екрану, артист. Вся технічна складова, ми стараємося максимально її приховати. Для того ми, наприклад, завішуємо чорною тканиною всю задню стіну. За після тканини буде так, так званий матрікс. Матрікс – це величезний масив кольорових стробоскопів, які можуть одночасно або по команді блимати. І перед цими стробоскопами встановлюється величезний екран світлодіодний, який і буде головним тлом для, для проведення конкурсу. В порівнянні з типовою дискотекою, яка тут проходить, це в п'ятдесят-сто разів більше обладнання. Відповідно, зібрати таку кількість обладнання в одному місці зараз дуже важко є, тому, звичайно, що тут працює багато представників багатьох країн. Це Швеція, Бельгія, Німеччина, Данія, і цей список буде рости.
Цьогорічний конкурс буде набагато більш масштабним, аніж торішній у Стокгольмі.
Fantastic style area, um, and show area, great loading capacity, lots of power, um, very happy.
Ця арена більша, аніж шведська. Тут чудова акустика, багато простору і багато можливостей.
Це абсолютно порожнє приміщення. Тут усе потрібно зводити з нуля. Це дозволяє втілювати власні мрії.
Цього року ми використовуємо вдвічі більше електроенергії, аніж торік, а вага конструкції, яку ми піднімаємо в повітря, становить сто сорок тонн.
Twice as much power as last year to run this show. Uh, we have a total rig weight in the ceiling over the stage of around
Це на сорок тонн більше, ніж загальна вага торішньої конструкції.
Крім цього, тут буде тисяча вісімсот освітлювальних пристроїв. Для порівняння, на Євробаченні дві тисячі п'ять, підготовкою до якого я також займався, їх було втричі менше. Найбільші виклики, з якими ми стикаємося, пов'язані з часом, адже саме час неможливо купити за гроші. До двадцятого квітня сцена, камери та освітлення вже мають функціонувати на повну потужність. Ми мали певні затримки із доставкою техніки, але до цього ми звикли.
У нас теж є власні пропозиції щодо обладнання. Це для гримерок конкурсантів. Сюди можна повісити одяг усіх учасників шоу.
Звичайно, це стане в нагоді. Я вам зараз покажу наш переговорний пристрій. Крістере!
Так, Ола, я тебе чую.
Є іще дещо.
О, це стіл для комісії, яка підраховуватиме голоси.
Це для Йон Ола Санда. Він сидітиме, дивитиметься в камеру і казатиме: так, ми вже маємо результати голосування.
Так, стіл ми забираємо. Щось іще?
Wow.
О, так. Цього року головний приз Євробачення матиме новий дизайн. Це фонтан...
Фонтан щастя.
Так.
Якщо ти переміг на Євробаченні, але грошей на зворотній квиток додому немає, можна сюди збирати пожертви, а ще наливати шампанське.
Ікру.
Тож дівчинку забираєте?
Так. Насправді це була наша ідея.
Вам могло здатися, що це ваша ідея, але це ми вигадали.
Задовго до вас.
Задовго.
Вже за два тижні позаду мене виростуть велетенські трибуни. Щоб потрапити на них, доведеться купити квитки. Придбати їх можна лише в офіційного представника. Це Концерт точка ю а. У продажу досі є квитки як на офіційні події, які транслюватимуться по телебаченню, так і на репетиції, які, будемо відверті, від них нічим не відрізняються. Ну, окрім того, що квитки коштують дешевше. Тож купуйте і дивіться, що там з Євробаченням.